Зум і новий розділ. Після безлічі неймовірних пригод у різних куточках Всесвіту Зум нарешті залишився на своїй рідній планеті. Тепер він більше не шукав таємничі артефакти, не рятував цілі світи і не брав участі в міжгалактичних перегонах. Але попереду на нього чекало не менш важливе випробування – школа. З дитинства Зум мріяв досліджувати світи, але тепер зрозумів, щоб стати справжнім мандрівником, потрібні не лише сміливість, а й знання. Адже в кожній експедиції він стикався зі складними завданнями, які могли бути простішими, якби він знав більше про зорі, механіку, історію Всесвіту і навіть мови древніх цивілізацій. Тому, коли батьки сказали, що він навчатиметься в академії дослідників, він без сумнівів погодився. У перший день занять він прийшов до величезної будівлі, оточеної світними деревами. У класі його чекали такі ж допитливі учні. Хтось мріяв стати пілотом, хтось археологом, а хтось хотів вивчати загадкових істот, що мешкають у глибинах космосу. Перший урок був присвячений зоряним картам. Учитель, високий і мудрий професор Орін, пояснював, кожен мандрівник повинен орієнтуватися в безкрайніх просторах Всесвіту. Знати карту космосу – це як знати дорогу додому. Зум замислився. Його небесний компас завжди вказував шлях, але тепер він хотів зрозуміти, як це працює. На наступному уроці їх навчали будувати зорельоти. Зум із захопленням вивчав двигуни, паливні системи та захисні щити. Він пригадав, як його корабель потрапляв у бурі, і зрозумів, що тепер зможе краще підготуватися до таких ситуацій. Але найбільше його зацікавив урок історії давніх цивілізацій. Він згадував руїни Лумаріса, хранителів часу на Кроносі та навіть магічні книги галактичної бібліотеки. Усі ці загадки ще чекають на свої відповіді, думав Зум. Щодня він дізнавався щось нове, але іноді, дивлячись у нічне небо, відчував, як серце знову тягне його у безкрайній космос. Одного разу після уроків він сидів на пагорбі зі своїми друзями, Лумі, Спарком і Ріо. «Ти сумуєш за пригодами, так?» – запитала Лумі. Зум кивнув. Але я зрозумів, що кожна подорож починається не з запуску зорельота, а з бажання дізнатися щось нове. І зараз моя пригода – це навчання. І коли ти закінчиш академію, ти станеш ще кращим дослідником, додав Спарк. А ми чекатимемо, коли ти знову вирушиш у дорогу, привезеш нові історії, сказав Ріо. Зум усміхнувся. Тепер його місія була зрозумілою. Він залишиться на Аурі, щоб навчатися, рости й готуватися до нових відкриттів. Космос нікуди не зникне, а коли настане час, він знову вирушить у подорож. А поки що. Він був просто Зумом, студентом, мрійником і майбутнім великим дослідником.